Будь ласка, ваш прогноз, е, зможе бути продовжений канікули в школі і для того, щоб е, ввели той чи інший формат карантину, який має бути рівень захворюваності в відсотках чи в людях?
Так, е, ну, е, для того, щоб ввели е, карантин, е, тут має бути е, суттєве збільшення рівня захворюваності. Карантин вводиться рішенням не обласної Т Н С, а за рішенням все-таки е, національних е, органів е, влади. Е, На сьогодні, враховуючи динаміку приросту пацієнтів, в нас на сьогодні немає підстав введення карантинних е, обмежень. Однак ті обмеження, які запропонували, а саме це е, школи на дистанційне навчання, це не карантинні обмеження, але все-таки це шлях розмежування дітей для того, щоб перервати ланцюжок передачі в дитячих колективах від одного до іншого е, дитини. Е, По прогнозам ми все-таки сподіваємось, що протягом е, цього тижня ми зможемо призупинити прирост захворюваності.